Доброго дня! Починаю урок української мови. Тема «Добираю близькі за значенням слова». Вправа перша. Прочитай з однокласником чи однокласницею, а ви працюєте вдома, значить, з кимось із близьких, або е, хто є у вас вдома, розмову читалочки і щебетунчика. Поглянь, читалочка, який гарний птах. Красивий, щебетунчику, навіть дуже. А який барвистий у нього хвіст. І справді, який різнокольоровий. Ой, здається, птах нас помітив. Он як поглядає в наш бік. Ні, то він просто дивиться довкола. Мені здається, нас він не побачив. Ось два виділених слова, е, вибачте, речення, а потім вже самостійно треба підібрати близькі за значенням. Отже, ви переписуєте перші два виділених речення і до слова причаровує, тобто приваблює, підібрали слово причаровує. До слова захищає, ось у нас, близьке за значенням охороняє. До слова родину, близьке за значенням сім'ю. Вправа п'ять. Прочитай про зустріч друзів з іншим птахом. Поки друзі говорили про павича, над їхніми головами хтось сказав «Привіт!». Це був папуга. Яка розумна і вічлива пташка, сказала читалочка. Знає чемні слова. І кмітлива, додав щебетунчик. Доречно їх уживає. Так, дивимось. У нас тут є виділене слово «говорили». Давайте до цього виділеного слова «говорили» знайдемо близьке за значенням в тексті. Говорили, а близьке сказав, ну, говорили, казали, або говорив, сказав. Далі у нас ще є виділене слово, слово чемні. Чемна, а ось тут у нас в цьому рядочку є слова близьке за значенням. Чемні, ось. А близьке за значенням, яке розумна і вічлива пташка. Чемна і вічлива. Ось ці два слова близькі за значенням. І ще є виділене слово кмітлива. Також у цьому реченні у нас є слово близьке за значенням, яка розумна і вічлива. До слова кмітлива близьке за значенням слово Розумна. Ви випишете виділені слова і разом з близькими до їх значення ще словами, тобто пари слів слово і до нього близьке за значенням, так як ми і підібрали. Перепишіть, напишіть вправа шість. Далі, добери, вправа сім, добери і запиши слова, близькі за значенням до слова щебече. Утвори їх від звуків, які видають птахи. Запиши речення про кожну пташку з утвореними словами. Тобто, дивіться, щебече, а близьке за значенням треба зробити ще слово. Тільки у нас тут є звук курли. А що робить? Курликає. Далі пташка каже ку-ку, зозуля. А що робить? Кукує або кує. І соловейко тьох каже, або що робить? Тьохкає. Отже, дивіться, які слова у нас утворилися. Курликає, тьо, ку, кукує і тьохкає. Оце у нас близькі за значенням слова до слова щебече. І ми запишемо щебече, курличе, тьохкає, кукує. І ось у нас є до кожного слова, яке ми утворили, речення. Ви можете придумати своє речення. Дивіться, ви записуєте щебече, курличе, тьохкає, кукує. Далі. Яке речення зі словом курличе склали? В небі курличуть журавлі. Ви можете залишити це речення або придумати нове. Далі тьохкає. В саду тьохкає соловейко. Можете залишити це речення, можете скласти своє. І третє слово кукує. В лісі кукує зозуля. Можете залишити це або придумати своє речення. І ваше самостійне завдання – знайти серед поданих слів близькі за значенням і записати їх парами. Так, райдуга, красивий, добрий, спить, гарний, хороший, веселка, дрімає. Яке слово близьке за значенням до слова райдуга? Веселка. От ви й записуєте райдуга тире веселка і так далі.